Так, друзі, друге червня. Доброго дня всім. А от їдемо у Монте-Карло. Завантаження в нас. Проїхали от Ніцу. Позаду мене Ніцца, Середземне море, е, Кани, Ніцу. І з Сен-Тропе їхали через Кани, Ніцу. І зараз, е, ну, Ніцца от позаду мене. І зараз їдемо в Монте-Карло, завантажуємось. А от точку розвантаження я не знаю ще. Це секрет. Секрет фірми. Ну що вам скажу, Ніцца то є гарна. Гарне місце. Тут живуть жирні французи. От позаду мене такі гори, бачите. Чимось мені нагадує те, Ніцца нагадує цей район, нагадує Мексика. Мексику нагадує. Такі, така флора і фауна південь. Іспанія, Мексика, щось таке. Таке. Тому в мене грає Тіта енд Тарантула і грає ай сі ді сі. ай сі ді сі, музика ай сі ді сі підходить під такі краєвиди. Бачите? Ну так, їдемо, тому як лишилось нам двадцять кілометрів Монте-Карло. Зніму вам відео в Монте-Карло. Цигарки були такі Монте-Карло. Може хто пам'ятає. Зараз їх немає, здається. Так, друзі. У нас друге червня, без десяти чотири вечора. Знаєте, де я знаходжусь? Все-таки я не помилявся. Я знаходжусь в країні Монако. Країна Монако то дуже-дуже маленька країна. Вот, на березі, на узбережжі Середземного моря. То є два міста злитих, то є Монако саме і є, є Монте-Карло. Славнозвісне Монте-Карло. Ну от ми знаходимося в такому, типу, як бізнес-центрі Монте-Карло. Маємо завантаження, дві, два бокса, е, двадцять два кілограма. І веземо за тисячу кілометрів. Здогадайтесь куди. Не здогадайтесь, ну я вам скажу. Веземо в Париж. Два бокса. Завтра будемо в Парижі, я думаю. Якщо все буде тіп-топ, нормально, будемо в Парижі. От позаду Середземне море. Ми вчора так в тому морі накупались, що ну його в баню. Я вже й купатися не хочу. Вже їдемо від моря. Їдемо в сторону, ну, на північ Франції, в сторону Парижа, до Парижа. Я думаю, якщо час буде, сходимо на кладовище П'єр Лашез. Провідаємо батька Махна. Ну, Ельфова башня, то само собою. Але по... з самого початку то є батько Махно. Батька Махна треба провідати. Ну, от таке, таке Монте-Карло. Ми не в центрі. Ми в такому бізнес-центрі, можливо, я десь стану, буду проїздити та покажу вам. Покажу вам так Монте-Карло. Цигарки були такі Монте-Карло, а зараз їх немає, я не знаю, я їх не бачу.
Я не
Вовчик, армію повний!
Я не алкаш и не пьяница я. Водка, вино — это не для меня. Язвенник я, и мне грохнуть нельзя. Хоть и охота, поверьте, друзья. И мне остается колоть и курить, раз уж врачи запретили мне пить. Но дорого стоит хороший дурман.
Не спать! Не спать!
Конопля, конопля, залутан. Каждый старается употребить, каждый стремится вдыхать или пить. Пьют даже те, кто сидит на горшке. Стукнуло что по безмозглой башке. Пьют хлорофос и вдыхают бензин. Или бегут за бухлом в магазин. Или мотают БФ на сверло. Или самогон гонят власти на зло.
Так, друзі, доброго, доброго вечора. У Парижі дощ. Зараз знаходимося в Парижі. Зараз одинадцята вечора, третє червня. Ми ж зараз шукаємо кладовище, тобто колумбарій. Колумбарій. Де похований? Де похований батько Махно. От, в мене є трохи часу. Ельфова башта, вежа зачинена. До неї не знаю, попадемо, не попадемо. Вночі зараз тут дощ такий шалений. Ми заїхали в Париж. Це окраїна, це навіть не центр. Це ще до Сени їхати. Бачите, оділись так, як анархісти. Ну а як батька Махна провідати? Тільки вночі. У нього ж був чорний прапор, правильно? Він був анархіст. І от ми оділись так, як анархісти. Правда, в мене такі білі стрічки, бачите? Ніхіра я не, на, я не анархіст. А який анархіст? Мені треба, треба ще вчитись.
Анархістами, анархістами, мабуть, не народжуються, ними стають. От здається, я, я прийшов. Але воно зачинено. Воно зачинено. Ось це кладовище. Хоча ні. Чекайте. От слів, справа буде. Не знаю. Воно, не воно. Ні, не воно. Не воно. Треба зараз питати когось. Тому як інтернету немає. Ага. Це площа, казали площа, чи за площею. Площа. Ну, у чорних то без толку питати, розумієте? От. А завтра у нас розвантаження за Парижем, мені ще їхати три-чотири кілометри. Головне не забути, де бус. От, стрьомно тут, коротше. Що скажу. Дуже багато, дуже багато, дуже багато арабів чорних. І, ну, в общем, що скажу, дуже, дуже так, ну, не атмосферно. Але білі люди мені підказують, де цей колумбарій. От десь я коло нього, мені здається. А де я не бачу, не бачу надпису, розумієте? Зараз наступне відео, я думаю, знайду. І ми все-таки ми, ми провідаємо батька. Квіти, правда, квіт у мене немає. Немає в мене ні маку, нічого. Я спішив, я дуже спішив. Я цілий день сьогодні їхав. Мені просто навіть я не було в мене часу навіть зірвати три-чотири маки, щоб положити йому які квіти, розумієте? Ну добре, будемо шукати. Хай живе анархія! Друзі, вже, вже у нас чотирнадцять хвилин дванадцять на дванадцять. Ми його знайшли. Бачите такі кам'яні стіни? Ну це є той колумбарій. Але я не знаю, ну, треба зараз знайти вхід. Іде дощ шалений, я весь мокрий. Я дуже мокрий. Я дуже сильно мокрий. Але ради такого, заради такого я готовий собою пожертвувати. Готовий. Ага. Ага. Так мені сказала одна француженка, що оце, отак оцей виноград. Ну це ніч, нічого не видно, бачите. Дуже погано. То є кам'яні стіни, то і є стіни цього колумбарію. Стіни цього кладовища, вірніше, це не колумбарій. Колумбарій там от окремо, крематорій. Ну, як всі знають, його спалили. Помер він в тридцять четвертому році.
Від туберкульозу. В тридцять четвертому, коли, ну, деякі скажуть, тікав, тікав з України. І він був вимушений так зробити. І він не тікав. Ну і тут він помер. Так вийшло, що в Україні наші люди, наші селяни, хохли, гречкасії вибрали, вибрали, вибрали більшовиків, вибрали комуністів, вибрали Леніна. А от Пер-Лашез, друзі, от тисяча вісімсот четвертий рік. Але сюди я не зайду, бачите? Мені не фартить. Блять, мені не фартить реально. Бачите. А воно, за, воно зачинене. Ну, завтра відчиняється, але Google пише, що відчиняється, але воно може бути зачинене в зв'язку з коронавірусом. Тому, бачите. Так, що я скажу, друзі? двадцять три двадцять. Я був близько. Але воно зачинене. Воно зачинене, це кладовище. Я не знаю, чи завтра воно відчиниться о вісім. О вісім ми не зможемо тут до восьми бути. Тому, тому наразі мені не повезло. І ми будемо... Ну, я був близько. Коротше, я впертий як баран. Ну, я такий є. Ну, це, мабуть, головний вхід. Ми зараз спробуємо знайти чорний вхід, якщо це в нас вийде. Ну, якщо, звісно, мене поліція не скрутить. Такого, ну, не можна робити тут в Парижі. Зараз будемо, можливо, щось придумаємо. В принципі, півгодини в мене є. Ну що, друзі, ми от обійшли, ми обійшли його, воно по, по площі дуже велике, по периметру. Ну, що я скажу? Тут от такий забор, бачите, ну якби цей. Я його не перелізу. І далі, і далі така гора, і знову ж таки забор. І там я не знаю, можливо, вниз. Ми вирішили не ризикувати. Поруч поліцейський відділок. Ще так, ну тут такий, якби рух. З мене, бачите, такий анархіст. Поганий анархіст з мене. Ми подумали і вирішили, зробимо то є мудро, розумно, хитро. Напишемо своєму логісту.
Петеру або Томашу. Попросимо завантаження недалеко від, від нього. І зайдемо сюди в день. Як, ну як, не як варвари, а як, як полагається, як і повинно. Ми ж. Анархія — це не просто тупий лозунг. Анархія мать порядка, або ж там анархія мочи всіх. Це наука. Наука бути мудрим. І ми поступимо мудро. Зараз знайдемо те рондо, тому я промок уже як собака. Я мокрий. Знайдемо рондо, знайдемо бус і їдемо на точку завантаження. Не знаю, можливо, спробуємо до, до вежі. До вежі під'їхати, але нічого не обіцяю, тому як, можливо, ми і не під'їдемо туди. Там, я знаю, є паркінг безкоштовний. Ну, вона також зачинена. Вона зачинена в зв'язку з коронавірусом, а Пер-Лашез він відчинений. Зараз він зачинений. Завтра він відчиняється о восьмій годині ранку. І я просто реально фізично не встигну, я не зможу залишитися в Парижі, тому що як зранку я просто-напросто звідси не виїду. Тому тут зранку дуже великий рух, інтенсивність руху зараз, інтенсивність руху дуже велика. Ну, дуже багато машин. Іде дощ, не видно ніхіра. Ну, я вирішив не ризикувати. І тому мені, мені взагалі треба, мені зранку потрібно вже зробити розвантаження. Тому мені не повезло отак. Хай мене всі анархісти в Україні, ті, які закритикують і скажуть, що я чмо. І так, друзі, у нас уже четверте червня, пів другого ночі. Ми ходимо по Парижу, шукаємо Ейфелеву вежу, не повірите. Дощ трохи пере... перестав. Мені, як завжди, везе. Я завжди попадаю у якусь столицю вночі. В Берліні вночі їхав. Бачите, який рух тут. Пів другого ночі, а рух тут, ну, не зупиняється. І в Париж я також попав вночі. Не знаю, знайду я її чи ні. Мені підсказали поліцейські, що два кілометри до неї. Отак от. А ну зараз. Ну тут зустрів таких добрих французів. Ну, французи вони більш тепліші, чим німці. То не знаю, сказали до неї чотири кілометри. От по цій вулиці, але в іншу сторону я, походу, не в ту сторону йшов. Я не знаю просто, де вона, якось не цікавився ніколи нею. Знав, що вона тут є. А чи... Ну, а де вона, яка вулиця там?
Я без руля. Друзі, не знаю, може хто був в Парижі, то підскаже мені. Ну, зараз будемо шукати. Сказав, що чотири кілометри, три-чотири до неї. По цій вулиці прямо, прямо, прямо. Зараз, мабуть, заведемо. Там є, я знаю, безкоштовний паркінг. Заведемо зараз свою клячу. Можливо, на ній навіть проїдемо. Ну, хоча я вже не хочу нікуди їхати. Я хочу пройтись. Тому так. Ну, в общем, друзі, друга година, десять хвилин ночі. Ну, от ми знайшли це місце. Єдиний мінус, я б знайшов, можливо, раніше. Тут є безкоштовний паркінг. Але вона зачинена. Ну, на, на гору ти не вилізеш. От вона, ця славнозвісна вежа міста Парижа, славнозвісна ельфова вежа. Може, там ельфи живуть. Ну, от позаду мене. Ми ще перейдемо на от ту сторону річки Сена і зробимо фото так і так відео знімемо, може вам так краще буде. Ну, ніч, бачите ж самі. Вона не так, ну от, то маячки для літаків, щоб літак не, не, в неї не впилявся. То підемо зараз на другий берег, на інший берег туди, на той берег Сени. І так і зробимо. Ну, не знаю. Вежа як вежа. Саме погано, що в мене не було інтернету. Бачите, так краще вона. То я не знайшов і зразу, треба було просто по набережній цій їхати далі. Так я пройшов пішки три кілометри. Ну, я думаю, то є, то є краще, що я пішов пішки, тому як в мене вже ноги, ну то більш. Дуже я, ну якби, дуже я, дуже, дуже важко. От. Ну, так, от така от вежа, бачите. Хто не був. Ну, то це вночі, от позаду мене там Сена нічна. Та не знаю, знімемо зараз ще так. Ну, всім доброї ночі. Нагадую, четверте червня. Сьогодні маємо розвантаження. Зранку мені не сказали, о котрій годині. Тому вночі треба виїхати з Парижу. Бо вдень я не виїду. До дев'яти ранку треба виїхати. Бачите, вежа ельфова. Ха. А, що ще, друзі, хотів сказати за Париж? Ну от, є тут така Сена, річка. Ну, вона впадає у Ла-Манш, якщо я не помиляюсь. От вона протікає через столицю Франції, то є, ну, Париж. Всім відомо таке місто. А, що я хотів сказати? От в далекому дев'яностому, навіть недалекому, В кінці вісімдесятих, начало дев'яностих весь гурт, український є такий гурт у нас, Воплі Відоплясова, поїхали до Франції. Поїхали вони до Франції і жили вони тут в Парижі. Скрипка грав тут на трубі десь років п'ять-шість, а потім дев'яносто... А потім у дев'яносто сьомому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому у них дебютував кліп «Весна». Вже всі знаєте. Ну, от сцена, бачите, дерева. І музика там, «Весна». Так і називався альбом «Музика» дев'яносто сьомого року. До цього була «Країна мрій» або або. Ну, хто слідкував за творчістю, той знає. Мені, наприклад, Воплі Відоплясова у мене в машині грають. І я в дитинстві слухав їх. І, ну, їх правильно треба розуміти. Ну, та й легенди. Зразу грали вони панк. Далі пішов фолк, фолк-рок, фолк-панк, можна так сказати. І от Скрипка грав тут на трубі. І він тут, до речі, вивчив трубу, ну, якби він так казав. Олег Скрипка. Олег Юрійович. Мене звати Юрій, а його по батькові Юрійович. І от Олександр Піпа і Здоренко. А, Сашко Піпа, Олександр Здоренко і Скрипка разом з ударником Сахно в вісімдесят шостому році створили гурт Воплі Відоплясова. Потім вони поїхали всі до Франції. Ну, така історія. Трішки екскурс в українську рок-музику. Зараз Скрипка у нас шоумен, всі його знають. Дегустує вино в інстаграмі. У мене в друзях. Уважна, культурна, розумна людина, музикант, був у них на концерті. Ну, ВВ я поважаю до сих пір. Хоча Сашко Піпа вже там не грає на басу. А раніше грав. Ну, Сашко Піпа пішов, сказав, що він просто, е, що після, після чого там? Після альбому «Хвиля Амура», якщо я не помиляюсь, він сказав, що Воплі, Воплі Відоплясова то не є вже панк-рок. Він, і він згодом пішов. Далі був свій альбом, не пам'ятаю, «Файно». Після «Файно» у них були деньки. От, здається, після «Були деньки» в дві тисячі шостому Сашко пішов. У Сашко, Олександра, у Сашка Піпи є своя студія в Києві. Ну, це я то, що знаю. Нормальна така людина. Поважає гурт Motorhead.
От. Ну от Сена, бачите, нічна. Вдень я не можу це все зняти. Ну от, Воплі Відоплясова.
Ну, а, друзі, а позаду мене то є Паризька національна асамблея. Не знаю, тут такі от вчені, там один, другий сидять. Я не знаю, що за вчені. Я реально без оля. Не знаю, можливо, хто знає за цю асамблею, що воно таке. Що воно таке? Що воно таке? Там прапор Франції висить. Також прапор Франції. Добре, йдемо. Нам треба їхати. Часу мало у нас. Дуже.
Країна мрій десь поруч. Ай, червоний горить. У мене Париж асоціюється з гуртом Воплі Відоплясова.
Шалена зірка не пусті, на стіну падаєш тобі. А в серці друга зірка схожа мітко мірко не до
Зараз проїдемо Сену.
Я її схоплю, бо я тебе люблю, люблю постійно ти, як ти. Я перетворю і
Го!
на мою серенаду. Шалений я цілую шию, губи, груді та уяві, бо ти така, ніж ти зірки волосся, лишити віці, та я бачу, де ти моя, моя, рожеві плями на обличчі чую, негатив плечі.
Го! Го! Го!